Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під 3% річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті Minregion.gov.ua та за телефонами 284 05 64 у Києві або 24 66 85 та 24 66 77 у Кіровограді.
Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Вечір добрий. Тема дня на каналі Кіровоград. Триває інформаційний блок. І сьогодні в нашій студії Олександр Анатолійович Чорноіваненко, голова обласної ради. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Перш ніж ми почнемо, я хочу нагадати нашим глядачам, що вчора відбулася сесія Кіровоградської обласної ради, де свої повноваження склав Микола Ковальчук і шляхом голосування було обрано Олександра Анатолійовича Чорноіваненка. Отже, Олександре Анатолійовичу, ваша посада – це на усю каденцію Кіровоградської обласної ради депутатського корпусу, чи, скажімо, так само тимчасово, як Турчинов зараз представляє функції президента України?
Хочу зазначити, що я не виключаю того, що ця посада не остаточно прийнято рішення. Чому? Тому що ви знаєте, як зараз події розвиваються у Верховній Раді. Турчинов вже виконує обов'язки президента. І тому зараз для того, щоб взяти під контроль, в даному випадку повністю всі дії, які є у нас в Кіровоградській області, було прийнято рішення, щоб на сесії обласної ради, крім того, ще дали повноваження відповідні і обласній раді для того, щоб був контрольований процес в нашій області.
Ви говорите про те, що обласна рада перебрала на себе повноваження обласної державної адміністрації, так?
Згідно рішення обласної ради, дійсно, всі повноваження, які передбачені законом статті 44, вони повернуті обласній раді. В обласній раді працюють комісії, голови комісій, але я хочу сказати, що це на перехідний період. Чому? Хоча я хотів би, щоб воно залишилося і назавжди, щоб в майбутньому були виконавчі комітети, тому що виконавчі комітети обираються депутатами, голова виконавчого комітету, він же голова обласної ради в одній особі. І якщо виконавчий комітет або голова погано працює, то можна зразу робити відповідну ротацію. А в нас, щоб поміняти зараз відповідно вертикаль, то це треба пройти вершину, аж до президента. А на жаль, це дуже відірваність, і тому я вважаю, що система і повернення до місцевого самоврядування, створення виконавчих комітетів – це наше стратегічне завдання опозиції, яке ми хотіли, щоб воно було найближчим часом внесено у Конституцію, яку ми найближчим часом, я думаю, розпочнемо вносити зміни.
В інших областях така практика сьогодні існує, коли...
Така практика існує майже в всіх областях Західної України, а також центр.
Коли вже ми заговорили про роботу обласної державної адміністрації, а наразі обласної ради, через те зараз це одне й те саме, як плануєте зробити так, аби в області усе було спокійно? Маю на увазі господарчі такі от питання, коли потрібна чітка вертикаль, є вказівка, яка має дійти до самого низу. Сьогодні є ця вертикаль і є механізми, завдяки яким будуть вчасні заробітні плати, вчасні там усі комунальні рішення, скажімо так.
Хочу зазначити, що в даному випадку ще вчора вечором я провів відповідно нараду із силовим блоком. Я дав відповідні доручення виконавчим органу адміністрації в частині того, щоб в 10 годин ранку була зібрана нарада, де ми разом обсудили ті питання, які нам потрібні для життєдіяльності нашої області. Була інформація надана відповідно всіми заступниками і керівниками територіальних органів щодо соціальних, економічних питань. Хочу зазначити, що в даному випадку питання життєдіяльності області контролюються, працюють відповідно заступники по напрямкам, а також територіальні органи виконавчої влади. Тому немає ніяких загроз для того, щоб була не виплачена заробітна плата, в першу чергу пенсії. Хоча я хочу сказати вам відверто, що зараз іде затримка. І вона склалася не сьогодні, але також я сьогодні запрошував всі відповідні служби щодо надходжень коштів, які займаються у наш місцевий та державний бюджет. І ми намітили відповідні шляхи, щоб ситуацію вирівняти. І, відповідно, я звертаюся на Київ для того, щоб це питання нам допомогли вирішити зверху. Ситуація, яка склалася, вкрай важка. Ви знаєте, що навіть Єфремов сказав, що у нас відбувається в країні, я повторювати не буду. На жаль, ситуація погана, але ми все зробимо для того і вирівняємо цю ситуацію. І для того є всі можливості і важелі впливу.
Я думаю, що головне, що хочуть почути від вас жителі Кіровоградщини сьогодні, що ви гарантуєте нормальне функціонування Кіровоградщини у всіх її галузях.
Я хочу сказати, звертаюся до кіровоградців, шановні земляки, повірте, Всі питання зараз вирішуються оперативно. От, і не буде ніякої загрози виникнення ситуації, яка б могла б зірвати ті процеси, які йдуть, а саме виплата заробітної плати, криміногенна ситуація, от, виплата пенсій, от, чи то забезпечення товарами народного споживання.
Добре.
Все буде нормально.
Тим часом вчора в Голованівську, ця інформація, мабуть, є і у вас, все-таки РДА була захоплена, наскільки я знаю. Яка мета цього сьогодні? Хто контролює взагалі подібні процеси на Кіровоградщині? Чи узгоджуєте ви свої дії із представниками інших сил, які теж були представлені на Майдані в Кіровограді і в Києві? Чи існує між вами сьогодні контакт і чи є таке міркування, що все-таки варто громадську раду, ідея якої прозвучала на зустрічі з Андрієм Ніколаєнком, реалізувати? І аби туди були залучені представники так само громади, не тільки політики?
Я хочу зазначити, що не тільки створення громадської ради, а особливо контроль громади і входження в цю громадську раду тих організацій, які були і на Майдані, і тих простих людей, які самоорганізувалися в громадській організації. Тому що в даному випадку влада, треба визнати, до цього часу не була під контролем. Не створювати так, якби тільки вона рахувалася в нас. А треба дієво. Я готовий співпрацювати, готовий надати приміщення, готовий надати всі можливості доступу для того, щоб громада реально могла впливати на ситуацію і особливо контролювати. Я скажу відверто і звертаюся до всіх наших земляків Кіровоградщини, людей, які проживають. Ця трагедія, яка відбулася, вкрай стурбувала всіх мешканців України, в тому числі Кіровоградську область. І я думаю, що ми, як опозиція, відчуваємо відповідальність перед тими загиблими, відповідальність перед вами, що ми повинні все робити прозоро, чисто і під контролем громадськості. Я вам це гарантую.
Олександр Анатолійович, і ще одне, про що я хотіла би з вами говорити сьогодні, повертаючись до вчорашнього дня, одна із таких подій, яка привернула до себе увагу, це те, що демонтували пам'ятник Кірова на площі центральній Кіровограда. На сесії обласної ради ви сказали, що ви проти таких дій. Тим часом це відбулося, маємо, що маємо сьогодні. Знову таки повертаюся до питання коригування, скажімо так, дій між собою ваших і представників інших сил.
Зараз у нас іде координація, нам вже це вдається. Я більше того хочу вам сказати, я вийшов на Майдан і сказав таку ж саму думку, що, шановні люди, в даному випадку завтра буде проходити сесія міської ради, де ми це питання вирішимо. От. Але люди проголосували, прийняли відповідне рішення. Я вважаю, що це буде останній такий акт. Думка моя одна, що ми повинні питати думку громади, а саме через депутатський корпус, от, і приймати відповідно законні рішення. Я хочу сказати, що в даний час і в Голованівській, і в деяких інших регіонах, розумієте, ситуація склалася така.
Ця трагедія настільки трудна для людей. Я розумію тих людей, які дійсно хочуть помсти. Але зараз під кришею цього є різні криміногенні елементи, які хочуть використати цей момент і звести якісь рахунки з кимось. От. Тому ми беремо повністю під контроль. От, відповідно, доручення дане управління внутрішніх справ. Відповідно, ті загони самооборони, які є, вони теж допомагають. От, для того, щоб порядок був. Я думаю, що ситуація стабілізується повністю ще один день і буде все.
Дякую вам за розмову сьогодні. Маємо завершувати за браком часу. Глядачам нагадаю, що в нашій студії був Олександр Чорноіваненко, голова обласної ради. Побачимось на каналі Кіровоград. Спасибі ще раз.
Дякую.